Наступне завдання – це поділ кола на три рівні частини. Спочатку нам потрібно накреслити коло діаметром 50 мм. Для того, щоб накреслити коло, спочатку креслимо осьові лінії вертикальну та горизонтальну. Осьові лінії повинні між собою перетинатися штрихами. Для того, щоб накреслити коло діаметром 50 мм, ми повинні розхил циркуля поставити 25 мм. Ставимо ніжку циркуля в центр перетину осьових ліній і креслимо коло. Перевіряємо. Коло 50 мм. Далі, не міняє розхилу циркуля, ставимо ніжку циркуля в нижній край діаметра і робимо засічки. Отримуємо точки А і Б. З'єднуємо їх між собою. Вершина трикутника буде на протилежному краю діаметра. Точка С. Отримали трикутник, який ділить коло на три рівні частини. Бажаю успіхів у виконанні завдання.